Крім солодкого.
Погодьтесь, казкові історії навряд чи було б цікаво читати, якби в них не було різноманітних чарівних істот. Добрі, злі, підступні, дружелюбні, ворожі, товариські – вони можуть і не бути головними героями, але роблять казку по-справжньому загадковою та захопливою. Ну що б робила Білосніжка без знайомства із гномами? Чи зустрілась би спляча красуня зі своїм принцем, якби не заздрощі злої чаклунки? А скільки разів рятівником, сам того не бажаючи, стає Змій Горинич?
Напевне, всі з дитинства пам'ятають, хто така Баба Яга, і практично всі знають про її витівки. Рідко яка з чарівних казок обходиться без цього персонажа, без її допомоги. Викиньте Бабу Ягу із тексту, і головний герой не зможе ні знайти ні меча чарівного, ні знайти, де захований скарб, і також не буде знати, куди йти. Отже, без Баби Яги нікуди. А звідки ж виник цей образ? Живе цей казковий персонаж в лісі, в хатинці на курячих ніжках, наділений магічною силою, має свій особливий транспортний засіб – ступу. Характер неї дуже мінливий. Вона буває жорстокою, злою, а буває дуже гостинною і шляхетною. Насправді, Баба Яга дуже добра бабця.
А тепер увага! Цілком таємна інформація про всіх без винятку казкових створінь може стати доступною для кожного з вас. У книгах, які ви зараз бачите на екрані, містяться секретні матеріали про всіх мешканців чарівного світу.
Книга «Феї, гноми та інші» познайомить тебе з цими казковими персонажами і розкаже, як поводитись з цими магічними істотами, в тому числі і з Бабою Ягою. Вона розповість тобі, який транспортний засіб має водяник, де резиденція Діда Мороза, який зріст мають велетні, чи справді Кощій Безсмертний такий безсмертний, і хто ж такий Бабай. Також ти можеш, якщо будеш мати час, погортати сторінки книжки під назвою «Секретні матеріали», де ти довідаєшся про всі таємниці драконів, фей, русалок та інших магічних істот. Для зручності казкові герої в цій книжечці розміщені в алфавітному порядку.
Герої повідають тобі, яких родичів вони мають за кордоном в інших країнах, як їх назва.
Як задобрити домовика та заприязнитись з лісовиком? До кого боїться приходити бабай? Чому бука не любить гарного дитячого настрою? Скільки років живуть гноми? Що колекціонують велетні? Якими є особливі прикмети ельфів? На кого вміє перетворюватись кікімора болотна? Та ще безліч відповідей про життя чарівних істот, які вам повідають ці книги, ширше відкриють двері у казку.
А численні докази переконають тебе в тому, що казковий світ існує. Не віриш? Прочитай.